Фінал чемпіонату світу, Гран-прі Монако та Супербоул. Скільки коштують квитки на головні спортивні події? Аби відвідати Вімблдон, треба віддати від сімдесяти до двохсот сорока фунтів стерлінгів. Це від чотирьох до тринадцяти з половиною тисяч гривень за квиток. Фінал Ліги чемпіонів обійдеться в суму від ста п'ятдесяти до п'ятисот фунтів стерлінгів. В гривнях це від восьми з половиною до двадцяти восьми з половиною тисяч. Ціна квитків на фінал чемпіонату світу з футболу стартує від п'ятисот фунтів стерлінгів і може сягнути аж півтори тисячі або від двадцяти восьми з половиною тисяч до вісімдесяти п'яти з половиною тисяч гривень. За місце на трибунах на Гран-прі Монако доведеться віддати від п'ятисот до двох тисяч фунтів стерлінгів. Це у гривнях від двадцяти восьми з половиною до ста чотирнадцяти тисяч гривень. Ну а найдорожчими є квитки на головну подію американського футболу – Супербоул. Вони коштують від двох до п'яти тисяч фунтів стерлінгів або ж від ста чотирнадцяти тисяч до двохсот вісімдесяти п'яти тисяч гривень відповідно.